Авіація РФ піднялася у небо із наміром завдати потужного удару по Україні. Літаки були повністю споряджені, готові випустити ракети, але щойно розпочалося зниження і підготовка до атаки, щось пішло не так. Борти почали неконтрольовано диміти, і все скінчилося страшними інцидентами. Полум'я розривало корпуси на шматки, уламки падали на землю, залишаючи після себе суцільне згарище. Приготуйтеся, від того, що побачите у відео, ви не стримаєте емоцій. Вітаю вас, глядачі, підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Російський літак впав на окупованих територіях. Він, ймовірно, був збитий своїм літаком супроводу. Про те, що причиною міг стати так званий дружній вогонь, повідомляє і телеграм-канал Fight Bomber, пов'язаний із повітряно-космічними силами Росії. Однак це не єдиний подібний випадок, та все ж продовжимо щодо цього. Стало відомо те, що на опублікованих кадрах видно, що у російського літака, який летить першим у парі, несподівано відлітає крило, після чого він вибухає і падає. За даними Fight Bomber, для з'ясування причини аварії призначено спеціальну комісію. Окрім випадкового пострілу літака супроводу, російські пропагандисти вигадують також інші версії руйнування крила та вибуху літака у повітрі над Донбасом, серед яких влучання зенітного снаряду, вибух некерованої ракети на виході зі ствола, дрон та навіть вертольотна міна. Однак найімовірніше причиною став все-таки Friendly Fire. Тим більше, що це вже не перший схожий випадок у російській авіації саме із цим літаком. Так чи інакше, судячи з опублікованого відео, неможливо однозначно встановити, що саме стало причиною авіакатастрофи. Однак на основі можна зробити декілька припущень, які пояснюють катастрофу. Першою можливою причиною дійсно є збиття російського Су-25 веденим Су-25, який летів позаду та виконав пуск некерованих авіаційних ракет у безпосередній близькості. Одна із ракет могла влучити у крило першого літака і, хоча не вибухнути через невзведення на малій дистанції, однак пошкодити крило достатньо, аби воно зруйнувалося при маневрі. Проте кадри із відео показують, що пуск ракет відбувався ліворуч від літака, у той час як відломилося праве крило. Утім, сприйняття відстані може бути спотворене через перспективу відео, тому виключати цю теорію не можна. Другою можливою причиною може бути нештатне спрацювання некерованої авіаційної ракети, яке у свою чергу призвело до несходу ракети та подальшого вибуху, що зруйнував літак. На користь цієї гіпотези може свідчити хмара білого диму, яка з'являється у момент підриву крила. Однак це також може бути хмара, утворена авіаційним паливом, яке розпилилося у момент руйнування обшивки. Третя можлива причина – це дефект силової конструкції літака, який виник через тривале інтенсивне використання літака у бойових діях або виробничий дефект. На користь цієї гіпотези свідчить те, що крило відломилося саме у момент віражу, коли воно піддається найбільшим навантаженням. Ще одним непрямим підтвердженням може бути і те, що експлуатація російських штурмовиків, середній вік яких сягає 40 років, і вона пов'язана зі значною кількістю аварійних ситуацій.
Детальніше про вибухи у російській авіації розповів військовий експерт Олег Жданов.
В Сумской области наша госпогранслужба отмечает изменение тактики применения FPV-дронов. Здесь именно изменение. Это не, мы знаем уже эту тактику. Российские оккупанты применяют тактику засады. Они сажают дрон на оптоволокне. Именно только такие дроны могут применяться для засады, потому как обычный дрон FPV, очень большая вероятность потери радиосигнала при посадке его на землю. И потом активировать дрон и поднять, это огромная проблема. А вот оптиковолокно, оно дает надежный контакт, надежную связь оператора и дрона. И что они делают? Дрон подлетает к дороге и приземляется. Садится, они даже специально делают такие подставки из металлопластиковых труб, выгибают их, или из пластиковых труб, но выгибают их, нагревая. Делают как полозья для дрона. Почему? Потому что они бывают высотой там по 30-40 сантиметров, потому как дрон, чтобы не зацепил своими лопастями траву. Потому что если он траву зацепит, он запутается и не взлетит. И вот они на таких полозьях, но это выдает очень хорошо дроны, демаскирует, потому что они находятся выше травы. И они стоят на обочинах дорог в ожидании цели. Дрон-разведчик висит, смотрит за дорогой, как только появляется какой-то объект. Кстати, в основном в этом плане, почему вот Госпогранслужба, потому что они на разных участках границы, они это проводят, там, где нет боевых действий активных, там тоже эти засады. И поэтому очень часто попадают гражданские автомобили под вот такие засады российских дронов. И, соответственно, когда едет машина, дрон поднимается в воздух и атакует эту машину. Так действуют российские оккупанты. А наши операторы уже начали охоту за такими дронами. Дрон очень хорошо видно, он выше травы. И, соответственно, наши операторы патрулируют вдоль дорог нашими дронами, FPV-шками. И, соответственно, обнаружив такие засады, ликвидируют эти дроны.
У ході російсько-української війни значна частка знищених Су-25 припадає саме на небойові втрати. Утім, чимало російських літаків знищується і в ході бойової роботи наших захисників. Зазначимо, що після операції «Павутина» та низки інших ударів по аеродромах Росії агресор тепер шукає шляхи убезпечити свою військову авіацію. Про це сказав авіаційний експерт Костянтин Криволап. Цитую. Вони почали будувати укриття для тактичної авіації, винищувачів і бомбардувальників, тому що ми їх зараз загнали так, що вони ніде не можуть бути в безпеці.
Якщо раніше вони літали до лінії бойового зіткнення на відстань 100-150 кілометрів, то потім вони перемістилися на 300 кілометрів та почали переміщуватися далі, наголосив Криволап. При цьому аналітик додав, що зараз ескадрилья Су-34 приписана до Енгельса. Не знає, куди її діватися, хоча йдеться про авіабазу на відстані 650 від українського кордону кілометрів. Вони намагалися там у Бутурліно перебратися, але й там дістали. Тому вони, розуміючи, що далі бігти нема куди, вирішили, що щось робити. Зокрема, якісь укриття, стратегічну авіацію вони не можуть поставити під укриття і навіть навіс, бо є домовленість із американцями по договору про ядерні озброєння, що обидві сторони, хоч і вийшли з цих всіх домовленостей, показують всі переміщення стратегічної авіації. Тому закривати Ту-160, Ту-95 і навіть Ту-22 вони не будуть, бо це буде серйозне підвищення рівня небезпеки стосовно використання ядерної тріади, сказав Криволап. При цьому експерт зазначив, що росіяни загнали літаки на віддалену авіабазу Анадир на Чукотці. Це тому, що там доріг нема, і там наші вантажівки під'їжджати не можуть, пожартував Криволап, нагадуючи про операцію «Павутина» у ході, коли дрони «Камікадзе» призвели, скажімо так, до бавовни щодо російських аеродромів. Острах росіян не безпідставний, адже нещодавно вперше в історії військової авіації винищувач F-16 збив російський Су-35 у повітряному бою. Так, сили України, оборони України зробили це на Курському напрямку. Про це йдеться в матеріалі видання «Більд». За даними «Більд», над північно-східною частиною України стався повітряний бій, який увійде в історію. Сили оборони використовували F-16 для ударів по російських цілях як на території України, так і в прикордонній зоні Курської області. У відповідь росіяни підняли у повітря Су-35, однак їхній літак потрапив у засідку та був знищений. Російський пілот не усвідомлював, що летить у засідку, вказали у виданні. Під час операції Україна застосувала не лише літаки F-16 із керованими бомбами та ракетами, а й шведський розвідувальний літак Saab 340 AEW. У виданні пишуть, що це допомогло українським силам ефективніше виявляти цілі та координувати дії у небі. Розвідувальний літак «Авакс» виявив наближення російського винищувача приблизно за 200-300 кілометрів від українського кордону. Тоді, коли літак підлетів ближче, шведський САП передав винищувачу F-16 координати цілі. Завдяки цим даним український літак випустив ракету АМ-120, яка здатна вражати цілі на відстані до 50 кілометрів. Російський винищувач збили приблизно за 16 кілометрів від українського кордону, біля міста Кореново у Курській області. Російські медіа пишуть, що пілоту вдалося катапультуватися із літака. Вказується, що два українські винищувачі, які брали участь в операції, повернулися на базу без втрат. Зазначимо загалом, що Су-35 – це один із найсучасніших бойових літаків РФ, який активно застосовувався для ракетних ударів по Україні, а також прикриття стратегічної авіації окупантів. Вартість одного такого літака близько 85 мільйонів доларів США. Окрім цього, нещодавно морський дрон «Магура» спецпідрозділу Головного управління розвідки Міністерства оборони України «Груп-13» вперше у світі збив військовий літак російський багатоцільовий винищувач Су-30, повідомили у ГУР. Літак був знищений ракетою, випущеною із дрона. Операція була проведена у співпраці зі Службою безпеки України і Силами оборони України в акваторії Чорного моря, неподалік від порту Новоросійська, де базується частина Чорноморського флоту РФ. За даними ГУР, винищувач орієнтовною вартістю 50 мільйонів доларів спалахнув у повітрі та впав у море.
Я процитую, його влітку 22-го року особисто затримував генерал-лейтенант Малюк. Таємний агент свідчить, що це був один із переломних моментів. Кулініч був основною ланкою у схемі росіян. Після його затримання ФСБ звинуватила Сівковича в провалі ключової операції, яку вони готували багато років. Кулініч розвалював роботу Кримського управління і, очевидно, відігравав основну для росіян роль під час повномасштабного вторгнення. Тому його арешт вкрай важливий момент протистояння Служби безпеки України російським спецслужбам. І крім того, Черненко зазначає, що інтерв'ю, яке було опубліковано, ще раз демонструє нам, як Служба безпеки України стала топовою у світі і проводить унікальні операції проти росіян. Малюк очистив службу від зрадників і почав реальну боротьбу із російськими агентами. Заключне слово експерта про те, що таємний агент підкреслив, що саме за каденції Володимира Зеленського проводиться найбільш ефективне очищення України від державних зрадників. І цей процес триває. Навіть додати до цього особистої думки якоїсь я не можу, бо дійсно сказано те, що очищається Україна, відчувається це. Мені здається, що, на жаль, росіянці вони не будуть зупинятися, намагатимуться вербувати чи дійсних чиновників, чи то тих самих підлітків, яких вони вербують заради там підривів залізничних колій, заради якихось там диверсій і тому подібне. На жаль, несформовані особистості дійсно досить легко піддаються впливу.
Ну, вони піддаються впливу, так.
Як би там не була гарно проведена там культура патріотичного виховання в навчальних закладах, як би там ми зі свого боку в прямих етерах не транслювали саме любов до України, до українського на своєму прикладі, ось і так далі, і тому подібне.
Угу.
Але діти в основному проводять зараз, на жаль, своє життя у соціальних мережах. А в соціальних мережах, зокрема і в Тіктоці, там сильно, сильно не розбираєшся, і коли свайпають, можна потрапити і на контент, який схиляє до того, що буцімто не таке вже воно і погане вживати російський контент. Але насправді воно формує свідомість, воно формує бачення, певні світогляди і безпосередньо саме спочатку, мені здається, треба почистити свої медіа, <laughs> І тоді очиститься і все інше.
Ба більше, навіть якщо зараз просто вийти на вулицю і просто взяти, ну, коротенький такий бліц-опитування у тієї ж молоді, там вибірку взяти від 15 до 18, запитати у них, що було Майдан, що таке Майдан, що є Євромайдан, що таке Євромайдан у них запитати, які там були герої, що таке Небесна Сотня. Я більш ніж впевнений, що 80% не зможе відповісти конкретно, що тоді було, хто був відповідальний, і хто такий Янукович, всі знають тільки з мемів. А от про цих героїв, які там...
Остановитесь, да?
Та, оце, остановітесь, або вімкни Україну. Лише з цього. Запитати, ну, можливо, десь Західна Україна, західна частина України, можливо, там контингент більш інтелігентний, вони більше знають, вони усвідомлені, розуміють. А ті, хто ближче до кордону з Росією, вони вже знають трошки менше.